Ми з Любою йдемо гуляти. Куди ми йдемо? О, в парк. Зараз будемо їхати в парк. Так, перед нами Південний Буг, отам пляж. А там парк. Ми прямуємо зараз в парк. Неймовірно, просто неймовірно. І так, ми зараз сидимо на лавочці і дивимося на цю прекрасну кристалічну чисту воду. І на цей острів. <laughs> Так, десь там ого, я знаю, що ростуть жовті лілії, чи як там вони, занесені до червоної книги, бо ми там пливали і, і бачили їх так. Ще відео десь має би бути, напевне. Я не пам'ятаю, чи ми викладали. Водичка супер, думаю, вже тепленько, можна купатися. Так, йдемо далі в парк. Так, йдемо далі в парк. Так, ми йдемо ближче до парку, десь він отам ого. Далі? Так, да, десь там. Все, кайф. Це острів кохання. Ну, так його називають, коротше. А ми погружаємося в парк. Ось його вже видно, правда, не знаю, чи видно. Там також парк, що ти? Так, ну, Люба, там дерева, це парк. <laughs> Ну, коротше, супер вітряно, але класна погодка. Велика. Ну, коротше, класно, дуже класно виглядає. Так, це розові каштанчики. Дуже класні. А тут далі була, ми вже прийшли, алейка з, як вони? Вербами. От. Верби. Вона там дуже гарно всередині, вообще. Ну, все дуже гарно, дуже красиво. Клас. Люба, що ви про це думаєте?
Це дуже гарно.
Плюсую. Краса просто неймовірна.
Наталя захотіла поїздити трошки на самокаті. Ну як вам?
Привет, мармеладка. Класно. Прикольно. Коротше, наша прогулка закінчується. Ми були на одному дуже веселому атракціоні. І він був реально веселий. Правда, після нього ще веселіше. Ну, коротше, все, все було дуже класно, мені все сподобалося. Зараз ми їдемо додому.
І, і що? І будемо відпочивати. Все. Люба, як твої враження від нашої прогулки?
Класно. Якщо не враховувати атракціон.
Ну, ну як є. Все, всім гарного дня і вечора, і ночі. Коротше, наша прогулка закінчується. Ми були на одному дуже веселому атракціоні. І він був реально веселий. Правда, після нього ще веселіше. Ну, коротше, все, все було дуже класно, мені все сподобалося. Зараз ми їдемо додому. І, і що? І будемо відпочивати. Все. Люба, як твої враження від нашої прогулки?
Класно. Якщо не враховувати атракціон.
Ну, ну як є. Все, всім гарного дня і вечора, і ночі. І так, всім доброго дня. Зараз буду знімати розпаковку всіх моїх покупок. Це плаття, я буду в ньому на випускному, на останньому дзвонику, якщо буде точніше. А, коштує тисячу шістсот. В нього такі класні рукави, відкрита спинка, і воно нижче коліна. І дуже гарне. Але це ви зараз не побачите. Підтвердження буде потім, так сказати. А, так, панамочка двісті гривень. Я її дуже давно хотіла, і я її купила. Отак. А, ці три майки, ну це не всі майки. А, чи як, футболки.
Футболка.
А, вони тисяча шістсот разом. Її таку я бачила подібну в інтернеті. Я її дуже давно хотіла також. Як я кажу, болотний топік. Ну він також, ну він дуже класно виглядає. А це прям велика футболка. З качечкою. Штанці. тисяча двісті. Мені подобається колір. Носочки. Це я вже не знаю ціни. Носочки. Лис-, лисенки. Капібара. Куди ж без капібари? І це, я забула, як називається цей мультик. Це від Хаяо Міядзакі по творчості його. Так. Це мої лабутенчики. Я в них буду танцювати. Отак. Вони тисяча двісті. Ми їх ледь знайшли, коротше. Чудо, чудо сталося знову. Все на бік. Тепер все те, що дрібненьке. Тіні. Ну, типу, щось стандартне. Типу, на стандарті. Кушон. Він начебто мені підходить, бо, типу, з тоналкою трошки складніше. А, скраб для тіла. Це вроді з кокосом. Ну, я не пам'ятаю. Це, як він зветься?
Це маска.
Маска. Маска для волосся. З га-, від Garnier. Ой, господи, так, Garnier Fructis. Говорять, що вона, типу, хороша. Це крем для тіла. Буду надіятися, що вона хороша. <laughs> Що він хороший. Просто духи.
Туш. А, в моїх подруг така є, і говорять, що вона дуже класна. Я нею красилася, класні вії виходять. Для тіней. Ну тут не всі кісточки для тіней, але щоб було зручно, так сказати. Пилочки для нігтів. Дві, щоб не було мало. Просто ручка. Пише. Чо? Я думала, вона синя. Ладно, буде, буде чорненька. Дезодорант. А, хороша, гарна резиночка. Вона, звичайно, маленька, типу на руку буде не дуже, але для волосячка гарненька. Це як? Це, це вишеньки. Просто резинка для волосся, вона також гарна. Ну, типу. А, це для нігтів. Наскільки я знаю, це для кутикули. Перевіримо. Побацам, побацам. Це щоб коли вмиваєшся, або просто на лиці щось робиш, щоб волосся не лізло і його не мочити. А, зубна паста з вугіллям. Мені було, ну, типу, я вже не знала, що інше брати. Там було багато однакових варіантів. Це закладки. А, я собі читаю книжку і буду, типу, лишати відмітки або там, де якийсь цікавий факт про персонажа, персонажа чи ще щось. Ну, можна і в зошиті таке робити, типу, я вчуся. Іноді. Ага, дзеркало. Просто дзеркало, ну, бо це корисно. Типу, що буду краситися, так. Ось такі то у нас покупочки. А, всіх цін я не можу вам розказати, бо, типу, на цей дрібсок я не знаю. Але вони, типу, з Аврори, так?
Е, да.
Так. То вони дешеві. Типу, не, не дорого, не багато. <laughs> Тому нормально. Всім гарного вечора чи дня, чи я не знаю коли. Хорошого настрою, до побачення!